Закріпіть нагрівач на стійці. Встановіть нагрівальні трубки. Підключіть їх у відповідні роз'єми. Підключіть шнур живлення до розетки, натисніть клавішу ввімкнення. Підготуйте витратні матеріали та заповніть інфузійний набір рідиною. Видаліть всі бульбашки. Відповідно до вказаного напрямку по черзі встановіть інфузійний набір в трубку. Встановіть параметри температури та запустіть нагрівання. Натисніть та утримайте кнопку вимкнення для вимкнення нагрівача. Вийміть витратні матеріали. Витягніть шнур живлення з розетки, очистіть та продезінфікуйте його.